Друзі, всіх вітаю! Мене звати Микита, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як написати інструментал до поп-пісні. Звісно, ми підписуємось, ставимо лайки, пишемо коментарі. Також ми переходимо в мій телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі. І перше, що я вам хочу сказати стосовно поп-музики, так це те, що поп-музика зараз буває ну дуже різною, на відміну від поп-музики, яка була, ну, наприклад, шістдесят років тому. Сьогодні в нас є, наприклад, більш танцювальний поп від Дуа Ліпи. Або якщо ми будемо з вами брати такий більш класичний поп, то це е, дуже популярна зараз Сабріна Карпентер, або ж е, з чоловіків це, наприклад, Гаррі Стайлз, там прям такий прям супер-супер класичний поп. Також є темний поп, представником якого є, наприклад, The Weeknd місцями, тому що він там і ар енд бі робить, і соул, і він робить і поп. І як ви, як ви вже зрозуміли, є дуже, дуже багато напрямків у попі. Є синт-поп, є дарк-поп, є там, я не знаю, ще там мільйон попів. Просто цим я хочу вам сказати, що поп зараз є таким дуже великим полем, дуже великим напрямком, де ви можете трохи поекспериментувати. Тобто, звісно, є якась така більш-менш класична формула поп-пісні, але в цілому зі звуком, з інструментами зараз ви можете сміливо експериментувати. Також особливо, мабуть, останні, я не знаю, років десять-п'ятнадцять поп дуже сильно зміксувався з хіп-хопом та ар енд бі. І зараз в поп-пісні ви можете почути, що виконавець може спочатку там співати, потім буде йти речитатив, потім буде знову ж він буде співати. Ну, тобто зараз це такий великий-великий борщ, де кожен робить, що він хоче. Для цього ж відео я зробив проект, спираючись саме, ну, плюс-мінус десь на український поп. І ви тут почуєте, що тут є такий, я, я б сказав, що тут є такий, скажімо, слов... я називаю це слав'янським вайбом. Ви це можете якось називати по-іншому. Ну, тобто ви зараз почуєте і зрозумієте, про що я кажу. Ось так виглядає мій проект. І насправді я думаю, що є сенс почати не з проекту, а з структури, яку має поп-пісня. Якщо ми будемо брати, ну, супер-супер класичну, таку більш поширену структуру, і як, на мою думку, вона є більш хітовою, тому що дуже багато хітів використовує саме цю структуру, то ось тут я вам буду вставляти картинки на постпродакшені, щоб вам було більш наглядно, про що я кажу. Дуже часто поп-пісня починається з інтро, де грають просто інструменти. Далі після інтро в нас йде перший куплет. Він може бути, хто як хоче, він може бути один квадрат, він може бути два квадрата. Ми з вами умовно скажемо, що наш куплет буде два квадрати. Далі після цього йде, дуже часто йде пред, скажімо, предприспів, або англійською pre-chorus, або, як хтось ще каже, брідж.
Тобто це частина, яка буде в нас повторюватись. Це як приспів, <laughs> але не зовсім. Йде прехорус, потім йде приспів, потім дуже часто йде одразу другий куплет, потім йде знову предприспів, потім йде в нас знову приспів, потім в нас йде або брідж, або якийсь програш. Ну, зачасту йде брідж. Що таке взагалі брідж? Брідж дуже часто, якщо ви послухаєте деякі пісні, він буває таким досить контрастним і він сильно відрізняється від іншої частини пісні. І ось після бріджу дуже часто йде ще один приспів, і після цього може йти або аутро, або пісня може одразу і закінчитися. Про структуру ми з вами поговорили, тепер давайте ми з вами поговоримо саме про інструменти, які використовуються в поп-піснях. І, як я вже казав, поп зараз це такий дуже-дуже великий напрямок, і зараз у, у поп-піснях використовується, ну, взагалі дуже багато інструментів. Це може бути як акустичні гітари, електрогітари, синти, будь-що, піаніно, ну тобто це може бути будь-що, і знову ж ви можете використовувати, що ви хочете. У даному випадку в цьому проєкті я взяв такий, я б сказав, що це такий супер класичний приклад попу, тому що дуже багато в поп-піснях використовується а, гітара акустична або електрогітара, потім якісь клавішні, це може бути дуже часто це якесь або фортепіано, або там Rhodes якийсь, бас-гітара використовується та драм-установка. Все це є в мене тут, окрім, мабуть, Rhodes, тому що я тут використовував синт. Що ж, давайте досить вже балакати, ми будемо з вами слухати гітару. Одразу вам скажу, що я використовував акустичну, я її записав наживо. Що ж, давайте слухати сам проект. Такий шматок ви почули. Одразу скажу, що стосовно зведення я тут сильно не запарювався, тому що це пісня має бути, ну, тобто це поп-пісня, це не біт, і зводити її остаточно краще, коли вже є вокал. Його тут в мене нема, тому я звів чисто мінімально. Що тут в нас є? Також хочу вам сказати, що я невеликий гравець на гітарі, тому деякі фрагменти ви можете чути не по сітці зіграні. Що ж, що в нас тут було? Ви почули, є в нас інтро. Ось таке, де грає просто гітара. Одразу вам скажу, що якщо ви будете записувати гітару, гітара, як ви чуєте тут, вона досить широко грає. Щоб це зробити, ви записуєте дві аб- абсолютно однакові партії. І далі ви розводите одну партію вліво, другу партію вправо. І у вас є тепер широкий звук від гітари. Далі я вирішив записати ось такий фрагмент, перехід ось такий.
По суті, це просто зіграні дві ноти на гітарі з великою кількістю реверба. Далі в нас з'являється бас-гітара. Бас-гітари у мене нема, тому це ві ес ті. Ось так це звучить у соло. Сильно я тут нічого не крутив стосовно, маю на увазі стосовно ритмічного малюнку, тому що мені не захотілося. Якщо ви сильно хочете, ви можете, наприклад, якось обіграти ці ноти, якось обіграти переходи. Я вирішив, що я просто буду грати кореневі ноти, тому що мені так просто захотілося. І також тут додається ще одна мелодія, яка була також зіграна на гітарі. Ось так вона звучить. Також досить багато ревербу. І в цілому ось так буде звучати наші перші вісім тактів. Слухаємо далі. Що в нас з'являється тут? В нас тут тепер з'являється для більш, скажімо, плотнішого звуку, у нас з'являються акорди. Ось так вони звучать у соло. І також з'являється ще одна нова мелодія. Це, хто грає на гітарі, це такий pull-off, як був і тут. Техніка pull-off. А також я тут зіграв не ідеально, і я не знаю, мені, ну, типу, воно для когось це буде фішкою, для когось я просто калічно зіграв. Насправді я дійсно калічно зіграв, але ось я про це кажу зараз. <laughs> Про це. Я не знаю, я вирішив залишити так. Тут також дуже багато ревербу з ділеєм. І на цьому куплет та інтро закінчується, далі в нас починається прехорус. Що ви тут почули? Тут змінюється трохи гра на гітарі, тому що тут я грав, як це в нас називається, бій. Тут я просто роблю струмайз. Також тут змінюються трохи акорди, саме звук акордів. І, у принципі, усе. Я вирішив, що мій прехорус має бути такий більш пустим, щоб дати більше місця вокалісту. Також в цих акордах змінюються трохи акорди. Сама прогресія залишається така сама, як і була, але якщо ми подивимось тут, в мене грає три звуки, а тут в мене грають септакорди. Я зробив це для того, щоб збільшити напругу перед приспівом, тому що ми робимо цю напругу упродовж куплету та прехорусу особливо. І наприкінці прехорусу, на початку, коли в нас починається приспів, ця напруга, ми її скидаємо і в нас починається наш приспів. Слухаємо тепер наш приспів.
Що в нас такого є цікавого в нашому приспіві? Гітари як були, вони і залишаються, акорди як були, вони і залишаються, бас-гітара як була, вона і залишається, але я вирішив, що я хочу додати трохи жиру в бас-гітару саме в приспіві. Воно відчувається не сильно, але воно відчувається. Я зробив це завдяки саме сатурації. Я ось накинув сатуратор, і він вмикається тільки коли грає приспів, завдяки автоматизації. Ось ви можете це побачити. Також, звісно, в нас додається наша драм-партія. Вона тут досить проста. Це акустична драм-партія з плагіну, якщо вам цікаво, Addictive Drums два. Дуже гарний плагін. Ось така драм-партія. І також додав ще клеп. І в цілому я залишаю приспів саме таким трохи пустуватим для того, щоб залишити багато місця для вокаліста, тому що я розраховую, що вокаліст тут буде виконувати щось таке супер надзвичайне. Я розраховую, що тут буде якийсь багато вокальних гармоній, тут буде якась жирна дабла, тут буде якась супер крута вокальна партія, і для цього всього нам потрібно, щоб було місце. Тому я його і залишаю. Коли закінчується приспів, у нас починається наш другий куплет. Що я вам хочу одразу сказати, що, по-перше, він може здатися, що він не сильно відрізняється від приспіву, і насправді так і є, але знову ж розрахунок на те, що вокальна партія в куплеті і в приспіві вона буде сильно відрізнятися. Це по-перше. По-друге, вже коли я все записав і зробив аранжування, саме, саме у цьому проєкті мені здалося, що ось тут ця мелодія, вона має трішки відрізнятися, і це вам на майбутнє. Тут звучить трохи репетитивно. Тобто цей фрагмент я б змінив, якщо б мені не було так сильно <laughs> впадло перезаписувати повністю гітару. Тобто, знову ж, що в нас тут? Залишаються акорди, як були, гітара залишається, як була, додає, змінюється трохи драм-партія, вона стає не такою інтенсивною, я б сказав, і додається ще одна гітарна мелодія. Тут в нас все так само, але Також я вам не сказав, що тут в нас зник бас, і тут він у нас з'являється. Тут у нас додається ще одна гітарна партія, яку, до речі, тут я гітарні партії не використовував вдвічі, майже ніде. Тут унікальна партія, тут унікальна партія, тут унікальна і ось тут. Повторюються тільки ось ці переходи, і ось тут буде стромайс. Ну і, звісно, основна партія гітари. В цілому, в інших місцях гітарні партії у нас не повторюються. Але, знову ж, це не обов'язково так робити, це вже моє бажання було. Далі в нас повторюється наш прихорус, який вже був, він точно такий самий. Далі повторюється хорус, знову ж він точно такий самий. І далі в нас буде аутро, яке трохи відрізняється. Ось таке в нас аутро. По-перше, тут в нас змінюються трохи акорди, знову ж прогресія така сама, але акорди трохи, ноти в акордах розставлені трохи по-іншому. Це по-перше. По-друге, в нас змінюється знову ж драм-партія, але вона змінюється тут дуже радикально, тому що тут зникає майже все, окрім тарілок. Якщо ви їх послухаєте, ось так вони грають. І ось так ми їх чуємо. Також додається тут електрогітара, якої в мене наразі нема, але це досить такий, ну скажімо, непоганий вістішник, це Zenology, скажімо, як тимчасова заміна буде окей. І під кінець в нас грає ще ось така мелодія. І в цілому на цьому і усе. Також я вважаю, що є сенс поговорити про зведення, а саме поп пісень. Тому що зведення поп пісень, воно є таким, скажімо, ну, трохи суворим. Тому що поп пісні вони дуже часто просуваються на радіо, а радіо має досить великі стандарти. Про що я кажу, коли я говорю про ці стандарти? Так, наприклад, давайте ми з вами розберемо якісь елементи. Наприклад, якщо ви пишете музику не так давно, то початківці дуже полюбляють навалити Про що я тут кажу?
Басу.
Наприклад, ось якщо ви тут послухаєте, Бас тут є, і ви його дуже чудово чуєте. Якщо я його зараз приберу, ви почуєте, що він зник. Початківці ж люблять навалити, як я казав, басу, і роблять, наприклад, ось так. Ну, типу, воно ж жирно, але так нам робити не потрібно. Другий момент, якого б я хотів торкнутися, це наші ударні. І тут, насправді, якогось такого прям суперстандарту, прям ось одного шляху тут нема, тому що в якихось піснях ми можемо почути, що ударні, вони прям дуже жирні, вони прям так дуже добряче втикаються в мікс. Але іноді буває таке, що ти слухаєш якусь поп-пісню, і буває, що ти, що ударні є, звісно, вони там є, але вони не, не так сильно втикаються. Тому тут, як я вже казав багато разів, використовуйте, будь ласка, референс-трек і зводьте по ньому. Я тут для зведення референс не використовував, я взяв просто якийсь референс в своїй голові, видумав і просто звів, як мені здалося правильним. Мабуть, якось так буде краще. Тобто ударна партія є, ми її чудово чуємо, але знову ж іноді буває таке, що початківці люблять, наприклад, зробити ось так. Це занадто гучно, і ударна партія б'є прямо в обличчя, чого нам дуже часто по піснях нам цього не треба. В іншому ж, стосовно зведення, таких прям занадто великих моментів, про які я зараз можу згадати, в мене нема. Тому я вам просто ще раз кажу, будь ласка, якщо ви зводите і пишете поп-музику, використовуйте референс-треки. Взагалі, коли ви зводите, використовуйте референс-треки якихось бажано вже відомих пісень, які вже відкрутилися по радіо, неважливо, це українські пісні, західні пісні, використовуйте щось бажано відоме. Останній пункт, до якого я вирішив трохи доторкнутися, це текст по піснях. І е, тут я вам багато рекомендувати не зможу, тому що у мене у самого є проблеми з текстом, він мені дуже складно дається, я пишу англійською, і це йде в мене досить-досить повільно. І що я вам хочу сказати стосовно тексту в поп-піснях, так це те, що, мабуть, я не знаю, дев'яносто п'ять відсотків або, мабуть, ще більше, вони, звісно, всі про кохання. Тому якщо ви хочете написати поп-пісню і не знаєте, про що писати, пишіть про кохання, ви завжди попадете в ціль. Що ж, друзі, у мене на цьому все. Я сподіваюся, що вам було дуже корисно. Якщо я якусь тему не розкрив, якщо вам щось не зрозуміло стосовно поп-пісень, будь ласка, напишіть це в коментарі, я або вам відповім одразу в коментарях, або зроблю нове відео, якщо питання буде ну дуже великим. Ще раз дякую, ставимо лайки, підписуємось, переходимо в мій телеграм-канал, посилання є в описі. <laughs> Ще раз дякую і до нових зустрічей.